Друзі, привіт! Сьогодні в нас дуже популярна катушка, це Flagman Bonus. Скоріш за все, ви її або бачили в інтернеті, або вона взагалі у вас є, бо катушка дійсно дуже популярна. Тема відео така, що вони зробили тепер їх в розмірі 4000 та 5000. Раніше була вона максимум 3000. І раніше вона підходила тільки для спінінга, я б сказав, а зараз її можна вже використовувати для фідера. І зараз подивимося, трошки відрізняється колір 4 та 5 тисяч. Давайте з п'ятірки і почнемо і на ній закінчимо, бо вона сама велика. Одразу скажу, що так, тут у нас йде чехол з тканини і все, більше там нічого немає. Сама катушка, вона така яскрава, я б сказав. Зараз дивіться, ручка у нас тут вкручується. Її можна вкрутити і на праву сторону. Ось так підтягнули. Ось така катушечка. Що в неї є, чого в неї немає. По-перше, дивіться, по-перше, це бюджетна катушка. Тобто вона більш підходить для початківців або для тих, хто на риболовлю виїжджає там декілька разів на рік, там, ну, 5 разів. Так. Є алюмінієва шпуля, це супер, це нам підходить під шнур як на спінінг, так і на фідер. Потім у нас є ось цей прапорець, котрий або блокує, або навпаки розблоковує. Дуже зручна річ. Я тримав, були в мене катушки без цього прапорця, це дуже жахлива ситуація. По матеріалам, сам корпус в неї, звичайно, з пластика, сам ротор всередині теж з пластика. Фрикціон спереду в нас, кноп пластиковий, не гумовий. Потім подивимося по підшипниках. По підшипниках в неї 5 кулькових і 1 роликовий. По передатці тут один оберт ручкою, це 5,2 оберти ось, жилка вкладувача, чи як його назвати. Сама дужка в неї тримається чудово, тобто ось цих самоскидів не має бути, тобто нічого не буде у нас стріляти. По навантаженню на фрикціон вони інформацію не дають. Вони пишуть, що в нас є алюмінієва шпуля, передатка 5,2, 5,1 підшипників, пластик body and rotor, корпус та сам же ротор. Система Антиреверс. Це в нас ось ця, що вона, коли ми крутимо, крутимо, зупиняємося, немає як на дуже дешевих катушках, там є, що в нас ось ця дужка, вона може провернутись після зупинки трошки назад. Тут ми бачимо, вона не провертається. Коли вона може провертатись назад, то в нас послабляється шнур, і за цього буває те, що ми називаємо борода. Ще один важливий момент – це в нас пластикова кліпса. В минулій катушці ми дивились, в прошлому відео, здається, там була металева кліпса, тут пластикова. Ну, вони зробили повну копію трьошки, ось цієї. Це 2,5, ну трьошка така сама є. Це повна копія, тому так як вона спінінгова, там кліпса, ну, не дуже важливу роль грає. По цінах вас, мабуть, цікавить, бюджетна. Це значить, що ось сама маленька там починається без знижок від 700 гривень, але часто бувають знижки. А ось ця 800 гривень, також без знижок. Тобто 800 гривень за фідерну катушку, яку також можна використовувати на Дніпро, на спінінг, наприклад. Це зовсім не багато, це там менше 20 доларів. Тобто, якщо ви початківець, вам ця катушка дійсно підійде. Звичайно, не забудьте написати, що катушки Shimano краще, але й не забувайте, що вони коштують приблизно в 20-25 разів дорожче. Друзі, дякую вам за це перегляд цього маленького відео і до зустрічі!